Доброго дня, шановні любителі саду! Сьогодні я покажу, як проводжу щеплення в приклад або копуліровка і що це таке. Для копуліровки обов'язково потрібно підібрати одинакові по товщині і живець, і підщепу. Ось ви бачите, я приміряв, вони підходять в діаметрі. Зрізаємо навкосу підщепу. Стараємося це зробити рівно, щоб не було горбочків, долин. Дехто рекомендує зараз це робити, у мене зараз не виходить. Тому я пропоную зробити декілька зрізів, але щоб воно гарно з'єднався живець і підщепа. Ще краще за копуліровку є покращена копуліровка. Покращена копуліровка – це та сама копуліровка, тобто щеплення в приклад, але береться третю частину живця зрізу і там робиться заріз у середину стовбура. І те саме робиться в живцеві. Зарізаємо на третій частині зрізу у середину живця, для того, щоб потім їх з'єднати, і вони краще між собою тримаються і зростаються. Зараз ви це побачите на відео. Ось ми вирівняли, бачите, що майже зійшлося. От, беру на три частини, ділю зріз і зарізаю всередину стовбура на одній третій зрізу. Тільки обережно, не поріжте руки. Потрібно, щоб був гострий ніж. Приложив. Треба, щоб по довжині зрізи були одинакові і в живцеві, і в підщепі. Ось так само живця ділимо на три частини і одну третю на одній третій робимо заріз всередину стовбура.
І з'єднуємо їх. Ось бачите, в діаметрі кругом як одна рослина. Навіть незамітно, де це було з'єднання. Тоді беремо стрейч-плівку і міцно обмотуємо місце щеплення. Так, щоб не могло попасти туди повітря, щоб не висушити з'єднання. Верх живця заліплюємо пластилином, щоб не висихала верхня частина живця. Процес завершено. Ми отримали бажаний сорт дерева. Зараз його висадимо в ґрунт і будемо дивитися, як воно розвивається. Це минулорічна щепа, яка зрослася гарно, але є в ній всередині щілина, тому що я не міг знайти одинаково по діаметру живця. Прийшлося прививати вужчого, і я поєднав тільки одну сторону живця, тому друга сторона дала таку тріщинку. В наступному відео я буду показувати, як до одного сорту, верніше виду, прививати інший. На сливці буду прищіплювати персика. А зараз до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім нам перемоги, миру і добра.